Нещодавно ми усі спостерігали, як українські дрони літали над територією Росії та уражали нафтопереробні заводи у Ростовській, Самарській областях та інших містах, які раніше здавались нам недосяжними. Але яка ж справжня мета цих ударів по російських ен пе зе та які це матиме наслідки? На останніх виборах у Словаччині переміг проросійський кандидат Пеллегріні. Що це означає для політики країни та як вплине на Україну? Останнім часом можна більш наявно спостерігати, як Вірменія віддаляється від Росії. Відмова відвідувати саміт О Д К Б та навіть заяви про бажання вийти з нього. Але чи справді Вірменія взяла курс на Захід? Відповіді на такі питання будемо давати у цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця та підтримайте нас лайком та коментарем. Нумо розпочинати. Якими є мета і наслідки ударів по російських ен пе зе? Протягом минулого місяця можна було спостерігати збільшення ударів дронами по нафтопереробній інфраструктурі Російської Федерації. На території агресора ставало що не день, то тривожніше. Через удари українських безпілотників постраждали нафтопереробні заводи і нафтобази в Рязані, Кстово, Кірішах, Нижньокамську, а також у Ростовській, Калузькій, Самарських областях і Краснодарському краї. Щонайменше в цьому році було атаковано тринадцять нафтопереробних заводів. За даними джерел «Української правди», масштабну бавовну в Росії організували Сили оборони України, зокрема ес бе у, ГУР, ес ес о і Сили безпілотних систем зе ес у. Наслідки цих ударів для нафтопереробної галузі Росії важко недооцінити, адже за різними оцінками вони зачепили близько дванадцяти відсотків потужності ен пе зе. І це без врахування останнього удару по ен пе зе у Нижньокамську, що у Татарстані, потужність якого сягає двох і шести відсотка від загальної річної переробки нафти в усій Росії. Також обстріли російських ен пе зе вплинули на внутрішній ринок, де почав утворюватися дефіцит палива, зокрема бензину, виробка якого впала майже на сім з половиною відсотків. Як наслідок, російська влада першого березня двадцять четвертого року запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін, а також розглядає можливість запровадження певного пом'якшення екологічних стандартів на паливо, щоб дозволити використання низькоякісного бензину. Ну, а для того, щоб врятувати ринок від дефіциту бензину, Росія збільшила імпорт пального з Білорусі. В першій половині березня імпорт досяг майже трьох тисяч тонн, хоча у лютому ер еф імпортувала п'ятсот дев'яносто тонн, а в січні постачання з Білорусі взагалі не було. Однак агентство Reuters підкреслює, що Білорусь віддає перевагу експорту свого палива на міжнародні ринки. Те, скільки часу агресор потребуватиме допомоги, залежатиме від термінів ремонту ен пе зе, який, швидше за все, буде ускладненим через західні санкції. Тобто українські удари суттєво вплинули на внутрішній паливний ринок, який російська влада намагається реанімувати за рахунок скорочення експорту та зростання імпорту з Білорусі. Відтак, з огляду на вище наведене, можна визначити першу мету українських ударів – економічну.
В ес бе у зазначають, що прагнуть зменшити потік нафтових грошей та палива, які агресор скеровує безпосередньо на війну. Експертне середовище нині підкреслює, що удари не стали критичними для усієї галузі, ну принаймні поки, але все ж таки є досить чутливими. З іншого боку, вважається, що ці удари можуть вплинути на російську економіку сильніше, ніж нинішні санкції. Очевидно, що на розвиток економічних наслідків буде впливати рішення військового командування України щодо подальшої стратегії ураження ен пе зе. Варто зауважити, що після активізації українських ударів Financial Times написало, що США нібито закликали Україну не бити по російських нафтопереробних заводах. Утім, достовірність цієї інформації складно підтвердити, оскільки її спростували українські посадовці, а удари по ен пе зе після виходу матеріалу Financial Times тривали. Водночас Володимир Зеленський зауважив, що США не ставляться позитивно до ударів по російській нафтовій імперії. Офіційна ж позиція США стримана і прямої підтримки в української стратегії ведення війни в ній немає. Очільник Пентагону Ллойд Остін вважає, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. Однак інша і найголовніша мета цих атак – саме військова. Баланс палива в Росії пов'язаний із функціонуванням військової техніки – танків, авіації, бе ем пе тощо. Нафтопереробні заводи у відносній близькості до України дають змогу ворогу оперативно забезпечувати військових пальним. Виведення із строю нафтових об'єктів не залишить Росію без палива, але покликане створити логістичні труднощі, що може послабити тиск окупаційних військ на фронті. Разом з тим, удари по ен пе зе змушують ворога передислоковувати свої засоби пе пе о. Однак, враховуючи масштаб галузі, цілковито захистити її навряд чи можливо взагалі. Однак не варто забувати і про ще одну важливу мету атак – політичну. Удари по російській території справедливі з огляду на терористичні атаки російської армії по цивільній інфраструктурі України. Тільки за березень цього року Росія застосувала проти України понад чотириста ракет різних типів, понад шістсот шахедів і понад три тисячі керованих авіабомб. Тому перенесення війни на територію Росії є закономірним процесом, який вкотре демонструє провали так званої спецоперації та нікчемність путінського режиму. Крім цього, удари по ен пе зе можуть створити систему стримувань для терористичного режиму, змусивши заплатити аналогічну ціну за удари по українській енергетиці. Втім, ціна і наслідки російського ракетного терору для України, на жаль, не співмірна з атаками по російських ен пе зе. І наостанок можна констатувати ще один важливий фактор. Україні вдається розвивати власне виробництво зброї та вражати цілі глибоко в тилу ворога. І це насправді гарний меседж для путінського режиму. Стратегічні об'єкти за багато тисяч кілометрів від кордону з Україною, які весь час безперешкодно працювали на російську військову машину, тепер вразливі для української зброї.
Саме української, адже західні політики, боячись ескалації, забороняють використовувати передану зброю на території противника. Тож, цілком ймовірно, далі варто очікувати продовження сезону бавовни на російській території, адже вся військова інфраструктура Росії – законна ціль для українських збройних сил. Чи означають крайні вибори у Словаччині остаточний проросійський поворот країни? шостого квітня двадцять четвертого року у Словаччині відбувся другий тур виборів президента країни. І хоч у першому турі переміг колишній міністр закордонних справ прозахідний кандидат Іван Корчак, все ж у другому раунді політичних перегонів посаду президента здобув спікер парламенту та соратник чинного прем'єра Петер Пеллегріні, який набрав трохи більш як п'ятдесят три відсотки голосів. І хоч у Словаччині посада президента відіграє швидше представницьку роль, все ж ці вибори були досить важливими для України. З однієї сторони, президент Словаччини все ж може мати вплив на внутрішню і зовнішню політику країни, а з іншої, вибори завжди відображають прагнення громадян щодо векторів руху їхньої держави. Фактично, весь символізм виборів президента у Словаччині можна проілюструвати словами вже екс-очільниці країни, відомої громадської активістки Зузани Чапутової. Президент може гарантувати конституційність, гідне представництво країни, інтерес до найважливіших для суспільства тем та чинити легітимний тиск для змін. Але чи буде таким Петер Пеллегріні, який де-факто може допомогти Роберту Фіцо провести таку собі орбанізацію Словаччини? Звісно, ці питання є внутрішньополітичними справами незалежної країни, але це не означає, що для України ці вибори були неважливими. Адже, хоч і багато хто переконує, що Петер Пеллегріні людина з прозахідними поглядами, деякі його заяви є доволі контраверсійними. Так, Пеллегріні перед другим туром виборів почав позиціонувати себе як президент миру. Зокрема, розміщуючи на білбордах обіцянки не допустити відправки словацьких військових в Україну. Новообраний президент також казав, що обидві сторони, і Росія, і Україна, мають припинити ведення вогню, а українській армії, як він наголошував, не слід постачати зброю та боєприпаси. Ба більше, Пеллегріні також натякав на перезавантаження відносин з Росією, але нібито вже після завершення війни. Але чи означають результати виборів у Словаччині, що країна остаточно перетворилася на ворога Україні? Питання дійсно складне. Але наразі, навіть незважаючи на доволі недружню риторику, словацька влада швидше є у власному розумінні прагматичною та певною мірою україноскептичною. І надія на потепління стосунків дійсно є. Значною мірою цьому сприяли консультації очільників українського і словацького урядів. Перша з них відбулася ще двадцять шостого січня, а друга – одинадцятого квітня. Саме остання зустріч у прикордонному словацькому місті Міхаловце може відкрити нову сторінку у співпраці уряду Роберта Фіцо з Україною. Так, словацький прем'єр заявив, що в уряді Словаччини мають серце, розуміють вашу ситуацію і хочуть бути максимально корисними. Вже згодом стало відомо і про ряд домовленостей.
Зокрема, до кінця двадцять четвертого року планують запустити пряме пасажирське сполучення Київ-Кошице, а до двадцять восьмого року завершити реконструкцію та модернізацію електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани, що збільшить можливості експорту та імпорту електроенергії. Також країни домовились опрацювати скасування обмежень на українську агропродукцію. Крім того, Словаччина візьме участь у саміті миру у Швейцарії та розпочне спільне виробництво із нашою державою інженерної техніки для розмінування. Тож, як бачимо, з однієї сторони є доволі проросійські заяви як новообраного президента Словаччини Петера Пеллегріні, так і прем'єра країни Роберта Фіца, які, проте, цілком ймовірно можуть бути спрямовані переважно для внутрішньої аудиторії. Адже, з іншого боку, офіційна Братислава не закриває вікно можливостей для співпраці зі своїм найбільшим сусідом, хоч і робить це доволі поетапно. Чи справді Вірменія взяла курс на Захід? Росія продовжує жити імперіалістичним минулим, вважаючи, що має право тримати у сфері свого впливу колишні країни ес ер ес ер та визначати їх зовнішньополітичний курс. Вірменія не стала виключенням у загарбницьких прагненнях Кремля. Для путінського режиму можливість розвороту Єревана на Захід є неприйнятним. Тому Вірменія, як і Україна, входить у червоні лінії Москви щодо невключення наших країн у західні об'єднання, зокрема НАТО. Однак територіальний конфлікт з Азербайджаном за Нагірний Карабах продемонстрували вірменам ненадійність такого союзника, як Росія, та водночас повну безкорисність проросійського військового об'єднання О Д К Б. Нагадаємо, що Азербайджан і Вірменія десятиліттями воювали за регіон Нагірного Карабаху, який був переважно населений вірменами, але згідно з міжнародним правом належав Азербайджану. Розміщені у Карабаху російські миротворці були абсолютно пасивними під час війни дев'ятнадцятого вересня, коли Азербайджан військовою силою повернув собі спірний регіон. Ба більше, Москва відверто підігравала діям Баку. Крім того, що Росія майже напевно знала про військові наміри Азербайджану, російські миротворці привезли владі Нагірного Карабаху текст капітуляції, серед якого був заклик до вірменської армії залишити регіон. Хоча, зазначимо, офіційно Вірменія заперечувала причетність до підтримки карабахських військових сил. Тому після карабахських подій Вірменія у підписанні мирної угоди з Азербайджаном покладається на посередництво Заходу. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян визнав, що залежність країни у сфері безпеки від Росії виявилась стратегічною помилкою. У грудні минулого року керівництво Вірменії та Азербайджану у спільній заяві погодили, що випала історична можливість для досягнення довгоочікуваного миру в регіоні.
Відтак, процес підготовки мирної угоди між країнами був розпочатий та триває нині. Сторони провели низку зустрічей щодо роботи над текстом мирного врегулювання відносин. І, що важливо, вони відбуваються у тристоронньому форматі за участі представників західних країн. Приміром, у кінці лютого в Німеччині тривали перемовини міністрів закордонних справ Азербайджану та Вірменії, чому передувала зустріч лідерів країн Ніколи Пашиняна та Ільхама Алієва за участі канцлера Німеччини Олафа Шольца на полях Мюнхенської безпекової конференції. Для Росії, яка багато років влагоджувала конфлікт, підписання мирної угоди між країнами за посередництва Заходу стане геополітичною поразкою. Саме тому вона залишається єдиною зацікавленою стороною у продовженні напруження на кордоні кавказьких країн. Росія постійно закликає Вірменію відновити роботу тристоронніх механізмів за участі Росії, адже нібито саме ці контакти показали найбільшу свою ефективність. Також, ймовірно, Кремль розраховує, що через напруження на кордоні Вірменії та Азербайджану буде гальмуватись послідовний процес західного розвороту вірменів. І не дарма Кремль напружився, адже останнім часом Єреван все активніше почав віддалятися з російського впливу. Через вище згадані події Вірменія заморозила свою участь в О Д К Б та не бачить переваг у присутності військових баз Росії у Вірменії. До того ж, Єреван офіційно повідомив Москву про намір відмовитись від послуг російських прикордонників для охорони у своєму головному міжнародному аеропорті Зварноц. Росія своєю чергою стверджує, що Вірменія продовжує залишатись повноправним членом військового об'єднання, але застерігла, що розміщення на території військ третіх країн може призвести до виключення Вірменії з О Д К Б. Нервозність росіян пов'язана, зокрема, з тим, що у березні вперше за десять років на своїй посаді країну відвідав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, а також з посиленням військової співпраці Вірменії та Франції. В політичному та економічному плані Вірменія також просигналізувала Росії про зміну курсу країни. Спочатку спікер парламенту Вірменії Ален Симонян заявив, що країна може взяти курс на вступ до Є С і отримання статусу кандидата. А вже через два тижні Європейський парламент ухвалив резолюцію, яка пропонує розглянути можливість членства Вірменії в Є С. А на початку квітня у Брюсселі прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен обговорили подальше зближення Вірменії із Заходом. На цій зустрічі західні лідери анонсували нову амбітну програму партнерства. Пообіцяли нові інвестиції в проєкти інфраструктури, а також в галузі управління та економіки. Своєю чергою Пашинян повідомив про рішучість підвищити конкурентоспроможність вірменського приватного сектору, щоб вийти на нові ринки та покращити інвестиційний клімат у країні. Одразу після візиту вірменської делегації в Брюссель Росія закликала Єреван враховувати у зовнішній політиці стурбованість сусідніх держав Додавши, що заявлені в Брюсселі обсяги грантової підтримки не йдуть у жодне порівняння із багатомільярдними вигодами, які Вірменія продовжує отримувати від взаємодії з Москвою та в рамках Є А С та С Н Д. До того ж, Росія не може змиритися з неминучим геополітичним програшем на Південному Кавказі. А тому ми ще не раз почуємо, як Захід вбиває клин між країнами на Кавказі задля світового протистояння. Однак найбільш влучно нинішній стан речей охарактеризував лідер Вірменії Нікола Пашинян. Прем'єр відзначив, що наразі відбувається перехід від історичних вірмено-російських відносин до реальних, так само як і внутрішня трансформація з історичної Вірменії на справжню Вірменію. Тож від себе побажаємо вірменам знайти шлях безболісної та водночас ефективної інтеграції із більш перспективним західним ринком, а також налагодити військово-технічну співпрацю з тими країнами, які створять гарантовану архітектуру безпеки Вірменії. А ми на цьому завершимо. Дякуємо за перегляд, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на нас. Бережіть себе!